І окремо я хочу подякувати також всім журналістам, українським та іноземним, кожному блогеру, подкастеру, всім, хто поширює у світі правду про те, що відбувається у нас в Україні, і про те, як ми потребуємо миру. Найближчими днями можуть відбутись дуже, дуже вагомі зустрічі, які повинні наблизити тишу для України. Потрібне безумовне припинення вогню. Потрібен реальний тиск на Росію, щоб вони сприйняли або американську пропозицію припинити вогонь і рухатись до миру, або нашу пропозицію будь-яку, яка справді може спрацювати і гарантувати надійне, негайне та безумовне припинення вогню. А потім достойний мир та гарантії безпеки. Дипломатія повинна спрацювати. І ми робимо все для того, щоб дипломатія стала справді змістовною і нарешті спрацювала. Нарешті. Слава Україні!